Знати, як діяти, наприклад, якщо самі опинилися під завалами або хтось з ваших близьких. Правила виживання під завалами будинку нам буквально за мить розповість підполковник служби цивільного захисту Артур Моркотенко.
Артур Моркотенко, підполковник служби цивільного захисту, заступник начальника спеціалізованого державного аварійно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві. Життєве кредо – кохати та поважати свою кохану, поважати сім'ю та колег, надавати допомогу усім, хто потребує. Після перемоги мріє поїхати відпочивати в Ялту із сім'єю, а потім відновлювати міста, які постраждали від рук російських окупантів. Ранок розпочинає з приготування сніданку разом із коханою та прогулянки із песиком Баріком.
Пане Артуре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Одразу хочемо у вас спитати щодо алгоритму дій. Так, він є, мабуть, якийсь визначений щодо того, як, якщо людина потрапила під завал будинку, який алгоритм дій для порятунку?
Дивіться, ну вийшло так, що да, людина потрапила вже під завал і чекає на допомогу від нас. Раджу в першу чергу якось забити е, в телефон службу сто один, щоб його довго не шукати. Е, і так само зразу телефонувати. Нам буде це легше, тому що якщо людина пояснить, що вона дійсно під завалами і знаходилась на даний момент, будь це кухня або е, ванна кімната, щоб нам це е, допомагало. Ми в першу чергу е, будемо підніматися на той поверх і знати, що там є людина. Там поверх, така-то квартира, таке-то місце.
Угу.
Е, Потім рекомендую е, з собою мати, зараз це е, коштує копійки, е, придбати собі звичайний свисток або клаксон. Тому що буває таке, що людина е, емоційно виснажена, вона в паніці, в неї навіть шляхи можуть бути забиті пилом, і в неї не вистачить навіть сили покликати на допомогу. А так, якщо сильно набрати повітря, починати свистіти в цей свисток, то ми обов'язково почуємо.
Що сказати?
Да, коли проводяться аварійно-рятувальні роботи, е, працює інженерна техніка, ви самі розумієте, е, прибувають екстрені служби, е, через звук сирен ми можемо не чути. Але ми завжди робимо хвилину тиші, припиняємо всі роботи, слухаємо, кличемо, чи нас хтось чує. Якщо в цей період якраз людина почне дути свисток, ми обов'язково її знайдемо.
Ви в попередніх ефірах, до речі, про це і
Угу.
Да, минулого раз, як я був у вас в гостях, да,
розповідали, що тут потрібно запам'ятати, що обов'язково, не дай Боже, в такій ситуації опинитися, звичайно, але треба запам'ятати, що завжди буде хвилина тиші, якою можна належно скористатися.
скористуватися, так. І, але ж є ще така ситуація, що Е, Люди є з, з певними вадами, е, які можуть не чути, е, на що ми їх гукаємо, але в перший, ну, в пев- в певний період просто дути в цей свисток і все.
Ну, ще одна порада, так, кликати на допомогу, стукати по трубах. Е, знову ж таки, це треба робити постійно? Чи...
Да, знайти біля себе щось металеве і в певний період е, е, брати і стукати. Я ж кажу, що рятувальники прибувають на місце, е, е, бо- допомагає дуже сильно нам і поліціянти, які теж в цей період приїжджають на виклик. Е, Ми разом робимо в- розвідку, е, ми всі квартири о, обдивляємося. Не буває такого, що ми з певного місця е, потім уїжджаємо не обстежити. Після того, як завершилися вже рятувальні роботи, ми ще декілька разів обходимо кожну квартиру, да, заглядаємо в кожний куточок.
Угу. До кінця, так. А щодо просто кричати і просити про допомогу, це, ну, просто я намагаюся собі уявити, звісно, жахлива картинка в голові, але якщо людина потрапила під завал і хоче, ну, намагається так докричатись до когось, вона ж дуже виснажиться, якщо буде кричати
Так, е, і через це я дуже раджу, да, зберігати спокій.
швидко.
Зберігати спокій, коли ви вже почули, що поряд є рятувальники, або взагалі е, чуєте якісь голоси, тоді треба набрати повне е, повітря, е, повні легені і викрикнути, або я ж кажу, що свистіти в цей е, свисток, або в клаксон нажимати. Ну, клаксони, ви знаєте, що у всіх болівальників зараз, ну, таке продається фанцин, просто нажимайте, така, там така е, сирена, що всі почують.
Угу. А які ще ми маємо? От, наприклад, чому, чи можна користуватися запальничками і сірниками?
Ні в якому разі не користуватися запальничками, сірниками, тому що е, якщо е, будівля була е, ну, газова, да, да, вона могли задіти там ці газові труби, і, звичайно, якщо користуватися сірниками або запальничками, це може спричинити вибуху.
Зруйнована, пошкоджена комунікація.
Якщо е, саме ракета потрапила е, в цей будинок, ви знаєте, що там є, вона ж просто є ракетне паливо, може спричинити пожежу.
Угу.
Тобто тому, якщо ви там, ну, вийшло так, що ви не встигли е, спуститися в укриття, ви залишилися вдома, в саме цей момент потрапила ракета, зруйнований ваш будинок, майте з собою завжди телефон, ми завжди його з рук, з рук не випускаємо. Набирайте екстрені служби, набирайте знайомим, друзям, повідомляйте, де ви саме знаходилися, це нам дуже допоможе. І якщо вже там потрібно, то да, в кожному гаджеті є ліхтарик, то хоч ліхтариком підсвітити.
Угу.
Зараз ви бачите, холодна пора року, зараз холодно, якщо ви так, що ви вже під завалами, намагайтеся знайти біля себе будь-якусь там ковдру, якусь одежу, хоча б трошки укутатися, це допоможе, щоб не, ну, не отримати охолодження.
А от ми почали вже трішечки говорити, що не варто робити там запальнички, сірники. Що ще вкрай не можна робити, коли людина опиняється під завалом?
Ні в якому разі не можна пручатися.
Е, самому, якщо ви там сильно завалені, самому там передвигати ці залізобетонні конструкції, металеві, тому що я вам скажу, навіть меблі можуть е, вас врятувати. От якось так от може стати ця доска від того самої шафи, і, а на ній буде бетонна конструкція. Ви цього бачити не будете. Почнете, допустимо, втручатися, забирати цю доску, і все може скластися, тому що е, над вами може бути сильне навантаження.
Угу. А щодо того, знову ж таки, хто, якщо людина бачить іншу, яку завалило, так, і хоче допомогти, які тут є правила, чого не можна робити?
Я вам скажу, якщо це там мінімальний, людина просто може вивести, допомогти вивести е, постраждалу по сходовій клітині, а краще нам буде допомога, якщо ця людина саме знає, де знаходиться потерпілий, спуститися, чекати нас, сповістити це, допустимо, або поліцейському, або вже рятувальнику, що ну, самому бажано не, не чіпати. Якщо вже так, можна допомогти вивести. Була ситуація ось нещодавно, що да, дуже багато мешканців допомагали своїм сусідам, але це теж якщо виводили.
Угу.
Е, але краще спуститися вже донизу, бути в безпеці, сповістити рятувальникам, і ми піднімемося і врятуємо цю людину.
Ну, тобто давайте нагадаємо конкретно цей алгоритм дій для тих, хто бачить е, ситуацію, коли інших людей завалило, можливо, сусідів, і хочуть допомогти. Що їм робити?
В першу чергу телефонуємо в екстрені служби, е, дочекатися, сповістити, де знаходиться людина, короткий зміст, що вона бачила до цього, чи там вже є пожежа, чи немає пожежі, щоб ми теж розуміли. Ну, ми завжди з собою беремо певну кількість інструменту. Завжди ланка працює, там у нас все є, ми піднімаємося, вже бачимо по ситуації. Якщо потрібно там застосовувати гідравлічний інструмент, електроінструмент, ми, звичайно, по радіостанції передаємо, і нам наші колеги піднімають на те місце, де потрібно, де знаходиться людина.
Але ж зрозуміло, що кожна ситуація, вона індивідуальна, на жаль, і може статися обвал, людина може там опинитися і щось перетиснути собі, руку, ногу. Чи може вона собі якось тимчасово допомогти, щоб зменшити ризики розвитку, там, я не знаю, запалення, не дай Боже, ще якихось травмувань?
Е, да, в першу чергу, я ж кажу, якщо ви відчуваєте вже тепло в певній кінцівці, це можна зрозуміти, що у вас вже відкрита рана, вже йде кров, потрібно перев'язати. Вище, щоб, ну, щоб не втратити кров, е, затампонувати, знайти одежу. Я розумію, що це, да, там пил, це буде брудно, але це хоч надасть якісь шанси е, не втратити багато крові і залишитися живим.
Угу.
Потім ми взагалі, тобто, ну, ми вилучаємо, доставляємо кареті швидкої допомоги, там вже працюють медики.
А якщо все-таки людина довго перебуває під завалами, знову ж таки, ну, бувають різні так ситуації, завалило багатоповерхівки, і дійсно буває вже таке, що і добу, і дві шукають людей, продовжують шукати, як ви сказали, що не їдуть без того, щоб детально перевірити все, але знову ж таки, якщо людина довго перебуває під завалами, є якісь правила для того, щоб вона утрималась, так, і якомога довше е, чекала на порятунок?
Ну, я ж кажу, завжди зберігайте спокій, не втрачайте сили, е, знайти теплий одяг біля себе, укутатися, ну і чекати. Тут я іншого шансу, ну, не знаю, ну, ні в якому разі, тому що це виснажиться, е, якщо почнеш біля себе там щось розбирати.
Чекати.
Чекати рятувальників, ми всім допоможемо, ми завжди поряд.
Давайте да, нагадаємо нашим телеглядачам, які кращі місця для, так би мовити, де можна переховатися, більш-менш вони можуть бути надійними, якщо людина не встигає добігти до укриття. Ну там щось трапилося, не встигає вона це зробити.
Ну, всі ви знаєте, да, що зараз там, е, ми наголошуємо, є правило двох стін. Е, не потрібно е, перебувати на відкритих, біля вікна, тому що вибуховою хвилею може бути пошкоджене це вікно, вилетить ці скло, рами і, і завдасть шкоди. Бажано за двома стінами, е, ванна кімната, але в ванну кімнату не потрібно лягати в саму ванну, під неї бажано. Ну, е, ну, тому що, може, якщо обвалиться, то скільки там, якщо ванна це буде щільно, то там того повітря вистачить на, на трошки.
А чому в саму ванну не потрібно?
От і все.
Угу, ненадовго.
Да. Ну, бажано, якщо я ж кажу, змачувати собі губи, якщо в пилюці, тому що ну, це, це я ж кажу, кожна ситуація індивідуальна.
А взагалі існують, можливо, якісь тренінги для людей, як можна навчитися правильно поводитися в подібній ситуації?
Ну, загалом у нас, ми тільки проводили тренінги у нас тут в місті Києві для тих людей, які потім нам допомагатимуть. От, допустим, це були, таке, як, як вам сказати, да, волонтери-рятувальники, дійсно, щоб вони нам допомагають.
Волонтери-рятувальники?
Вони самі, звісно, звичайно, не лізуть, в них назначається старший. Це після того, як вони вже отримують дипломи.
Угу.
Зараз не знаю, на даний момент не готовий відповісти, чи є це зараз програма, але до цього проводилося там три чи чотири групи, випускалися дійсно з такими дипломами, да, і там потім приїжджали на місце і допомагали людям.
А приблизно скільки триває таке навчання?
І допом... Ой, я вам чесно сказати не скажу, але якщо така інформація буде потрібна, то ви
Угу.
Угу.
зв'яжетеся з нашим керівництвом, узнаєте.
Ну, а щодо того, як дізнатися більше інформації, так, де її можна відшукати, щоб ще раз собі передивитись, як врятувати себе, як допомогти іншим?
Ну, я ж бачу, така ось ситуація, зараз я у вас гість, і я про це розповідаю.
Так.
От, кожен, хто зараз дивиться передачу, візьме собі за увагу. Я кажу, завжди буду Наголошувати, потрібно слідувати в укриття. Та ситуація після е, другого числа цього року, вже люди, знаєте, вони як послабляються, вони вже не починають ходити в укриття, залишаються вдома.
Так.
На жаль, нехтують.
А потім, да, після цього декілька днів це пройшло, знову повітряна тривога. У нас біля підрозділу є укриття, весь особовий склад туди прямує, ну якщо є виїзд, всі біжать назад, одягають бойовий одяг і виїжджають. То я вам скажу, в той день, уже в тому укритті, яке біля нас, адресу ми не називаємо, вже було переповнене, багато, ну, було забите, грубо кажучи. Всі вже знали, тому що можна залишатися, і така буде ситуація. Як це ви бачите, другого числа повністю весь Київ, грубо кажучи, був уражений.
Ну, люди налякані, так.
Да, люди зараз налякані, і вони слухають наші рекомендації. Я е, надіюся, що після моїх слів, е, хто подивиться нашу передачу, будуть прислухатися. І...
Дійсно, пане Артуре, це дуже важливо і варто ще раз нагадати, так би мовити, підсумувати, що найперше, що потрібно зробити при сигналах повітряної тривоги, відправлятися одразу в укриття. Якщо, на жаль, щось подібне трапляється, людина опиняється під завалами, не панікувати, одразу викликати службу рятувальників, записати собі навіть на ці швидкі цифри, так, коли можна
Так, да, да,
Швидкий
одразу швидко
просто
набір, так.
набрати.
зазначені.
Якщо, не дай Боже, там зі зв'язком якась проблема, не виходить набрати, просто взяти собі якийсь маленький, от правильно ви зазначили, свисток, так, якусь таку, вони ж дійсно бувають, клаксони оці мобільні, які будуть завжди в кармані, щоб допомогти собі заявити про себе і обов'язково чекати на цю хвилину мовчання, коли рятівники вже працюють на об'єкті, вже починають рятувати людей, щоб вони могли вас знайти, якщо не вдалося зв'язатися за допомогою зв'язку.
сто один. Клаксони. Дякуємо вам дуже за ці поради, за роз'яснення і вчергове нагадуємо, дійсно, бережіть себе, не нехтуйте правилами безпеки. Артур Моркотенко, підполковник служби цивільного захисту, заступник начальника спеціалізованого державного аварійно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві, був з нами у першому шоу.